Зарплати українських футболістів в англійській прем'єр-лізі. Зараз ти дізнаєшся, скільки заробляють українці в найкращій лізі світу, і будеш в шоці. Отже, Єгор Ярмолюк із Борнмута. Можливо, ви не знали, але так, за Борнмут грають одразу два українці. Так от, у 20-річного Ярмолюка контракт на 260 тисяч фунтів на рік, тобто щотижня він отримує 5 тисяч. Ну а тепер починається найцікавіше. Основний захисник Борнмута Ілля Забарний заробляє 1 мільйон 300 тисяч фунтів за сезон або 25 тисяч на тиждень. Віталій Миколенко з Евертона має контракт на 3 мільйони фунтів за сезон. Щотижня на його рахунок прилітає 58 тисяч фунтів. Михайло Мудрик: у майбутньої суперзірки Челсі контракт до 2031 року. І до цього часу він щотижня отримуватиме по 100 тисяч фунтів, тобто його річний оклад становить 5 мільйонів 200 тисяч фунтів. Олександр Зінченко, лідер цього рейтингу, український захисник Арсеналу заробляє 7 мільйонів 800 тисяч фунтів стерлінгів за сезон. Щотижнева зарплата 150 тисяч фунтів. Щоправда, у Зінченка контракт лише до 2026 року. Як вам?